Відрізані від цивілізації, в темряві, без гарячої їжі і телефонного зв'язку залишилися мешканці багатоповерхівки, що на Митниці. Пожежа в одному з під'їздів по вулиці Гагаріна, тридцять п'ять, знеструмила сорок квартир і знищила телефонний та інтернет-зв'язок. Що стало причиною пожежі та коли люди зможуть повернутися до нормального життя, з'ясовувала Ольга Скорик.
Цей тиждень для мешканців багатоповерхівки по вулиці Гагаріна, тридцять п'ять розпочався невдало. Близько дев'ятої вечора люди помітили перепад електроенергії і відчули сморід горілого. Із сходових клітин долинав тріскіт. Пожежа виникла в електрощитку на сьомому поверсі. Звідси поширилась по всьому під'їзду.
Пробежать можно было с третьего, я не знаю, как сверху, то есть, но от нас до низа, то есть, в принципе, закашлялись уже к выходу.
Серед ймовірних версій пожежі – коротке замикання, адже будинку близько двадцяти років і електромережа не витримала сучасних навантажень. Пожежа знищила всі комунікації.
У нас маленький ребенок, год и семь, и, соответственно, как бы вы сами понимаете, электродом, э, то есть э, все приготовление пищи происходит на электроплите, света нет. Поэтому, естественно, мы сейчас попросились э, к своим близким, э, попросились мы к ним вчера ночью, ребенок уже спал, дым валил, мы ничего не могли понять, естественно, что происходит, поэтому, ну, как бы определенный испуг был, быстрые сборы.
Цей інцидент у Черкасах вже п'ятий за рік. На щастя, обійшлося без жертв. Однак у багатоповерхівці повністю відсутні протипожежна та вентиляційна системи.
Ситуація, яка склалася в цьому будинку, це є ситуація фактично всіх будинків, які є в місті Черкасах. Тому що програма «Безпечне житло», яка розроблена в державі, в цей час, в даний час не фінансується. На звернення міського управління М Ч С до міської влади щодо фінансування програми цієї, відповідь одна, що відсутні кошти.
Наразі потерпілі знайшли прихисток у знайомих, а електрики та зв'язківці відновлюють мережі. Хочуть впоратися до вихідних. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.